Під час свого вторгнення російська армія мародерів вивезла з України чимало культурних цінностей. Маріупольський художній музей, що носить ім'я всесвітньо відомого пейзажиста Архипа Куїнджі, не став винятком.
Вкрадене мистецтво з Ірмою Вітовською.
Куїнджі з Маріуполя. Твори художника, які є гордістю музею, два етюди «Осінь, Крим» та «Ельбрус», а також ескіз до картини «Червоний захід сонця» потрапили до рук загарбників. І зараз вони в окупованому Донецьку. Архип Куїнджі походив з греків Приазов'я і народився в Маріуполі. Він все життя оспівував мальовничу красу рідного краю. Його вважали генієм світла. Свого часу київська публіка була зачарована ілюзією місячного сяйва і навіть шукала за картинами вмонтований ліхтар. З роками вартість робіт Куїнджі зростає і оцінюється мільйонами доларів.